Привіт, мої любі! Перед тим, як ми зануримось у деталі цієї справи, хочу на хвилинку зупинитися і сказати величезне дякую нашим спонсорам. Ваша підтримка – це не просто донати, це ваша віра в те, що я роблю, і саме вона дає мені натхнення копати глибше і створювати для вас найкращий контент. Дякую, що ви зі мною. Кастільйоне делле стів'єре – мальовниче італійське містечко неподалік озера Гарда, тихі вулички, сонячні пейзажі та розмірений ритм життя, в якому мешкає близько двадцяти тисяч людей. Саме сюди приїхала юна українка Яна Малайко, двадцятитрирічна дівчина родом із Чернівців, здавалася втіленням життєвої енергії, але її шлях до Італії почався не з мрії про солодке життя, а з відчайдушної боротьби за виживання. Усе почалося ще в підлітковому віці, коли Яна серйозно захворіла. В Україні, на жаль, дівчина отримала неправильне лікування, наслідки якого реально загрожували її життю. Ситуація була критичною, і батьки ухвалили складне рішення відправити доньку до Італії, де на той момент вже мешкала її бабуся та дідусь-італієць по лінії батька. Це був шанс на порятунок, і родина ним скористалася. Італійські лікарі зробили те, що здавалося неможливим. Яна перенесла дві успішні операції та пройшла курс реабілітації. Поки тривало лікування, вона почала відвідувати місцеву школу, швидко опанувала мову та адаптувалася до нового середовища. Бачачи успіхи доньки та близькість до якісної медицини, батьки вирішили залишити її в Європі назавжди. Згодом до сонячної країни перебрався і її батько Олександр, щоб бути ближче до єдиної доньки, тоді як мама Тетяна проживала та працювала в Канаді. За вісім років життя в Італії Яна розквітла. Вона вивчилася на косметолога, хоча реалізувати себе в цій професії одразу не вдалося, і мріяла про прості речі – велику родину, дітей та затишний дім. Вона була переконана, що найстрашніше – хвороба – вже позаду, і попереду лише щасливе майбутнє. У пошуках фінансової незалежності Яна влаштувалася працювати баристою в місцеве кафе з назвою «Івент Кофі». Заклад належав родині Стратан, матері Анні та її доньці Христині. Жінки прийняли нову працівницю дуже тепло. Яна була відповідальною, привітною та швидко потоваришувала з Христиною, яка працювала пліч-опліч з нею. Саме на робочому місці серед ароматів кави та дзенькоту чашок відбулося знайомство, яке назавжди змінило долю дівчини.
Христина познайомила Яну зі своїм братом Думітру Стратаном. тридцятитрирічний чоловік молдовського походження був старшим за Яну на десять років. На відміну від працьовитих матері та сестри, Думітру не працював у сімейному барі, але був його постійним відвідувачем, проводячи там години вільного часу. Харизматичний, як здавалося на перший погляд, Думітру швидко звернув увагу на вродливу українку. Між ними зав'язалося спілкування, яке невдовзі переросло в романтичні стосунки. Для Яни, яка мріяла про стабільність і родину, цей чоловік здався надійним партнером. Вона з головою поринула в нове кохання, навіть не підозрюючи, що за маскою уважного залицяльника ховається зовсім інша людина. Перший рік їхнього спільного життя нагадував ідилію, яка приспала пильність майже всіх оточуючих. Яна сяяла від щастя, їй подобалося жити в Кастільйоне, у неї з'явилося багато друзів, і разом з Думітру вони часто подорожували, відкриваючи для себе нові куточки Італії. Дівчина щиро вірила, що зустріла свою долю, і з надією будувала плани на спільне майбутнє, мріючи про затишний дім і дітей. Проте був один чоловік, який не розділяв цього загального захоплення – батько Яни, Олександр. Вже під час першої зустрічі з потенційним зятем він відчув тривогу. Олександр згадував, що в поведінці Думітру було щось невимовно відштовхуюче, якась темна сторона, яку закохана донька просто не помічала. Інтуїція підказувала батькові, що цей чоловік не принесе добра, і він ніколи не приховував своєї антипатії до обранця доньки. Але Яна була вже дорослою жінкою, яка самостійно ухвалювала рішення. Розуміючи, що пряма заборона може лише відштовхнути доньку, Олександр, згнітивши серце, змирився з її вибором. Вони прийшли і сказали, що люблять одне одного і хочуть бути разом. Що ми можемо сказати нашим дорослим дітям? Якщо хочете, спробуйте, згадував він пізніше з болем. Тоді він ще не знав, що його батьківське передчуття виявиться фатально точним, а ідеальний бойфренд дуже скоро скине свою маску. Час минав, і ідеальний партнер почав проявляти своє справжнє, темне нутро. Спочатку це здавалося дрібницями. Думітру дедалі частіше зникав з дому, проводячи вечори у сумнівних компаніях, замість того, щоб будувати спільний побут із Яною. Алкоголь швидко став його постійним супутником, він регулярно напивався, а тверезі дні ставали рідкістю. Ситуацію погіршувало й те, що Думітру ніде не працював і навіть не намагався працевлаштуватися, фактично паразитуючи на оточуючих.
Пізніше, вже після трагедії, його сестра Христина зізнається італійській пресі, що брат також захоплювався наркотиками. Але найстрашнішим у цій трансформації був не його маргінальний спосіб життя, а ставлення до Яни. Його почуття виявилися не коханням, а хворою істеричною одержимістю. Він ставився до дівчини як до своєї власності. За кілька тижнів до новорічних свят дві тисячі двадцять другого року сварки в домі стали щоденним пеклом, ініціатором яких завжди виступав Думітру. Головним тригером були безпідставні патологічні ревнощі. Яна, як це часто буває у жертв домашнього насильства, мовчала. Вона не розповідала рідним про справжній стан речей, відповідаючи на дзвінки черговим «все добре». Глибоко в душі вона все ще плекала надію, що зможе його врятувати, змінити своєю любов'ю та все ж таки створити ту родину, про яку так мріяла. Проте замість родинного затишку вона отримала життя з маніпулятором, який повільно, але впевнено затягував зашморг контролю. Початок дві тисячі двадцять третього року став для Яни моментом прозріння. Після чергового гучного скандалу, який вибухнув на рівному місці, дівчина нарешті усвідомила, вона потрапила в пастку. Пелена закоханості спала, і вона чітко побачила, що Думітру не просто складний чоловік, а небезпечний маніпулятор, чия любов була істеричною та хворою. Надії на нормальну родину розбилися об реальність, де її партнер надавав перевагу алкоголю та розвагам, а не домашньому затишку. Яна ухвалила найважливіше рішення – розірвати це токсичне коло. Вона зателефонувала батькові і розповіла, що дала Думітру останній шанс виправитися, але той ним знехтував. Його знову не було вдома, він десь гуляв. Через кілька днів пролунав ще один дзвінок, у якому Яна твердо заявила: «Я порвала з ним». Для Олександра це була радісна новина. Він разом із донькою почав підшукувати їй окрему квартиру для оренди в тому ж містечку, яке Яна дуже полюбила і не хотіла залишати. Але доки пошуки житла тривали, Яні потрібно було десь перечекати, і тут доля зіграла з нею злий жарт. Христина, сестра Думітру, з якою у Яни збереглися чудові стосунки, запропонувала їй тимчасовий притулок у своїй квартирі.
Це здавалося ідеальним варіантом, підтримка подруги, знайоме місце. Проте це рішення стало фатальною помилкою. Квартира Христини знаходилась в тому ж будинку, де жили Стратани, і, що найгірше, Думітру мав до неї вільний доступ. Замість того, щоб зникнути з радарів аб'юзера, Яна, сама того не відаючи, залишилася в епіцентрі небезпеки, просто змінивши поверх. Думітру не збирався відпускати свою жертву. Розрив став для нього не просто кінцем стосунків, а особистою образою, ударом по хворобливому его, який він не міг пробачити. Спочатку він засипав Яну дзвінками, благаючи повернутися, але коли зрозумів, що це не працює, змінив тактику на агресивний терор. Його поведінка ставала дедалі загрозливішою. Він влаштував за дівчиною справжнє стеження та постійно погрожував. Контроль перейшов у цифрову площину. Яна розповідала, що колишній якимось чином використовував геолокацію в її телефоні, щоб відстежувати кожен її крок. Пізніше з'ясувалося, що він, ймовірно, встановив на її гаджет спеціальний додаток для шпигунства, перетворивши смартфон на електронний нашийник. Це викликало у Яни обурення. Вона дзвонила йому з вимогою припинити переслідування, але у відповідь чула лише нові звинувачення та погрози. Найстрашнішим було те, що він почав озвучувати свої наміри прямим текстом. В одній з розмов Думітру кинув фразу, від якої холоне кров: «Якщо ти не дістанешся мені, то ти не будеш ні з ким». Проте Яна, маючи добру вдачу та оптимізм, фатально недооцінила серйозність цих слів. Вона вважала, що це просто емоції ображеного чоловіка, і що з часом він заспокоїться, знайде собі нові розваги та залишить її у спокої. Вона продовжувала жити, не підозрюючи, що кожне її пересування фіксується, а план помсти вже визріває. Попри постійний тиск, Яна намагалася жити далі, вона не хотіла замикатися в собі і продовжувала спілкуватися з друзями. В одній із таких компаній вона зблизилася з хлопцем на ім'я Андрій. Якось у барі вона сама підійшла до нього і запропонувала прогулятися. Цей простий крок став початком нових здорових стосунків, які дарували їй надію на спокійне майбутнє. Але для Думітру поява суперника стала сигналом до активних дій. Його ревнощі перетворилися на холодний розрахунок. Оскільки він був місцевим і його родину знали в місті завдяки бізнесу, він вирішив використати це на свою користь. Думітру сплів довкола колишньої справжнє шпигунське павутиння в реальному світі. Він обдзвонював місцеві ресторани та кафе, залишав свій номер телефону персоналу і просив повідомляти йому, якщо Яна з'явиться там з новим кавалером. Щоб викликати співчуття та змусити людей допомагати, він цинічно брехав. Думітру розповідав працівникам закладів, що вони з Яною нібито одружені, а вона йому зраджує, і він просто хоче зловити її на гарячому. На жаль, ця тактика спрацювала. Знайшлися ті, хто повірив у історію про нещасного чоловіка і погодився бути його інформаторами. Того вечора, дев'ятнадцятого січня, коли Яна з Андрієм пішли на романтичну вечерю, вони навіть не підозрювали, що власник ресторану вже набирає номер Думітру, щоб здати їхнє місцеперебування. Фатальний дзвінок пролунав посеред вечері. Перед тим, як піти на побачення з Андрієм, Яна залишила свого улюбленого песика Бульку під наглядом матері Думітру, з якою у неї збереглися теплі стосунки. Собака був для дівчини не просто твариною, а членом родини, і Думітру прекрасно знав, що це її слабке місце, на яке можна натиснути. Отримавши наводку від власника ресторану, що пара проводить час разом, ревнивець миттєво придумав план. Він зв'язався з Яною і повідомив тривожну легенду. Мовляв, Бульці раптово стало погано, і вони з матір'ю були змушені терміново вести собаку до ветеринарної клініки. Голос колишнього звучав переконливо та наполегливо. Він стверджував, що ситуація критична, і Яна мусить негайно приїхати, щоб розібратися з лікуванням улюбленця. Це була ідеально спланована пастка. Схвильована Яна, навіть не підозрюючи про цинічну брехню, вирішила перервати побачення. Близько другої години ночі, вже двадцятого січня, вона разом з Андрієм покинула ресторан. Думітру повідомив, що скоро принесе хвору тварину назад, і попросив Яну почекати його у квартирі Христини, де вона тимчасово мешкала. Він майстерно зіграв на її емпатії та любові до тварини, щоб виманити дівчину в нічну тишу, де на неї вже чекав не хворий пес, а холоднокровний кат. Близько другої години ночі автомобіль Андрія зупинився біля будинку Яни. Нічна тиша та тривожна передісторія змушували нового хлопця нервувати. Знаючи про неадекватну поведінку Думітру, його погрози та стеження, Андрій наполегливо запропонував Яні не йти самій. Він хотів піднятися разом із нею або хоча б почекати в машині, доки Думітру не передасть собаку і не піде. Інстинкт підказував йому, що залишати дівчину наодинці з колишнім у такий час небезпечно.
Проте Яна, яка завжди намагалася бачити в людях краще, відмовилася від допомоги. Вона фатально недооцінила рівень загрози, вважаючи, що в будинку, де мешкають рідні Думітру, він не наважиться на відкрите насилля. Дівчина запевнила Андрія, що ситуація під контролем, і, попрощавшись, зайшла у під'їзд. Андрій, однак, не поїхав одразу, він залишився чекати, вдивляючись у темряву. Через декілька хвилин тишу розірвав звук повідомлення на його телефоні. Від Яни прийшло заспокійливе ес ем ес. Вона написала, що в під'їзді працюють камери відеоспостереження, тож вона почувається у безпеці. Майже одразу надійшло друге коротке повідомлення. «Їдь спокійно додому, все добре». Прочитавши ці слова, Андрій, хоч і з важким серцем, завів двигун і поїхав, залишивши Яну саму. Він не міг знати, що це був останній контакт із коханою. Досі залишається загадкою, чи писала ці повідомлення сама Яна, намагаючись вберегти Андрія від конфлікту, чи її телефон уже перебував у руках вбивці, який цинічно відправляв свідка подалі від місця злочину. Тієї ночі за зачиненими дверима квартири Христини розігралася кривава драма, свідками якої стали лише німі стіни. Через декілька хвилин після того, як Яна повернулася додому, замок клацнув знову. До помешкання, відчинивши двері своїми ключами, увійшов Думітру. Найстрашніша здогадка підтвердилася миттєво. Собаки з ним не було. Історія про хвору бульку виявилася лише жорстокою приманкою, щоб заманити дівчину в пастку, де вона опинилася сам на сам зі своєю найбільшою загрозою. Розмова швидко переросла у сварку. Думітру, охоплений ревнощами, знову почав звинувачувати колишню у зрадах. Словесна перепалка перейшла у фізичне насильство. Він вдарив Яну. Проте дівчина не збиралася здаватися без бою. Батько Олександр свого часу навчив доньку прийомам самооборони, і в критичний момент м'язова пам'ять спрацювала. Яна змогла відкинути нападника від себе. Це був момент, коли вона могла б врятуватися, якби вибігла з квартири. Але, ймовірно вирішивши, що відсіч охолодила запал колишнього, Яна відвернулася і пішла в бік ліжка, або щоб взяти речі, або просто щоб дистанціюватися. Це була фатальна секунда розслаблення.
Думітру схопив важкий металевий предмет, ймовірно скульптуру, що стояла в кімнаті, і завдав підступного удару ззаду по голові. Удар був такої сили, що у дівчини пішла кров з носа та рота, і вона втратила свідомість. Коли Яна на мить прийшла до тями, жах продовжився, кат не зупинився і продовжив наносити удари тим самим тупим предметом, доки вона знову не знепритомніла, остаточно втративши можливість чинити опір. Те, що сталося далі, шокувало навіть досвідчених італійських судмедекспертів, які бачили чимало жорстокості. Коли Думітру зрозумів, що Яна не чинить опір після серії ударів, він не викликав швидку і не намагався їй допомогти. Замість цього він дістав велику чорну валізу. Експертиза пізніше встановить жахливий факт. У той момент, коли він силоміць згинав тіло дівчини, щоб запхати його у тісний простір багажу, Яна була ще живою. Черепно-мозкові травми, хоч і були тяжкими, не стали безпосередньою причиною смерті, її серце все ще билося. Звіряча жорстокість змішалася з прагматизмом ката. Запакувавши напівпритомну жертву, Думітру ретельно обмотав валізу кількома шарами целофану та скотчу, фактично замурувавши дівчину живцем і перекривши будь-який доступ повітря. У цій темній, задушливій пастці Яна провела свої останні хвилини. Патологоанатоми вважають, що вона могла прийти до тями всередині і усвідомити весь жах свого становища. Її агонія тривала за різними оцінками від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Саме стільки часу її молодий організм відчайдушно боровся з нестачею кисню, перш ніж настав кінець. Найцинічнішим було те, що відбувалося у кімнаті в цей час, поки дівчина, яку він нібито кохав, повільно помирала в зачиненій валізі за кілька метрів від нього, Думітру спокійно займався побутовими справами. З вражаючою холоднокровністю він стирав закривавлену постільну білизну, змінював її на чисту та ретельно змивав сліди крові з підлоги, намагаючись знищити докази злочину. Для нього в той момент Яна перестала бути людиною, перетворившись на сміття, яке треба було утилізувати. Приблизно о п'ятій ранку камери відеоспостереження у під'їзді зафіксували фінальний акт цієї трагедії.
На кадрах видно, як Думітру виходить із ліфта, тягнучи за собою великий чорний об'єкт, ту саму валізу, старанно обмотану целофаном. Було помітно, що ноша неймовірно важка, вбивця ледве пересував її, докладаючи значних зусиль, щоб дотягнути до виходу у двір. Вантаж, у якому знаходилося тіло Яни, він поклав у багажник свого автомобіля і рушив у бік безлюдних полів на околиці міста, сподіваючись назавжди сховати сліди свого злочину. Але природа, здавалося, повстала проти нього. Погода тієї ночі була жахливою, йшов дощ, і ґрунтові дороги перетворилися на суцільне місиво. Коли Думітру заїхав у глушину, його машина безнадійно застрягла в багнюці посеред поля. У паніці, намагаючись витягнути авто чи, можливо, переховати тіло, він привернув увагу випадкового свідка. Місцева жителька, італійка, яка поверталася додому, помітила підозрілого чоловіка біля лісопосадки. Зустріч зі свідком налякала Думітру. Зрозумівши, що його помітили, і не маючи змоги визволити автомобіль із грязьового полону, він ухвалив імпульсивне рішення втекти. Покинувши машину разом із тілом Яни, захованим десь неподалік у кущах, він пішки рушив назад до міста, брудний і наляканий, залишаючи позаду головний доказ своєї провини. Дорогою до міста, брудного, вкритого болотом Думітру підібрав випадковий водій, який звернув увагу на дивний вигляд пішохода. Під час поїздки, розповідаючи про те, як застрягла його машина, Думітру раптово зробив шокуюче зізнання незнайомцю. Він заявив, що вбив свою колишню дівчину. Проте водій сприйняв ці слова як безглуздий, похмурий жарт дивака і просто не повірив у реальність почутого, висадивши пасажира в місті. Діставшись додому, Думітру зателефонував сестрі Христині. У слухавці пролунали ті самі страшні слова «Я вбив Яну, бо вона вбила б мене». Стривожена сестра спочатку не повірила, але дізнавшись від матері, що Яна не вийшла на роботу і не відповідає на повідомлення, негайно приїхала до брата. Там, у квартирі, Думітру повторив своє зізнання, але цього разу його реакція була ще більш моторошною. Він розсміявся їй в обличчя. Змінивши тон, він раптово заявив, що просто вивіз дівчину кудись подалі, мовляв, хай живе своїм життям.
Цей цинічний сміх і плутані свідчення остаточно налякали Христину. Вона зрозуміла, що сталося непоправне, і вирішила не покривати брата, а звернутися до італійської поліції. Поки сестра спілкувалася з правоохоронцями, Думітру взяв її автомобіль, щоб повернутися в поле і витягнути свою застряглу машину, в багажнику якої він, ймовірно, вивозив тіло. Коли він повернувся додому, на нього вже чекали карабінери. Чоловіка заарештували, але замість розкаяння чи пояснень слідчі наштовхнулися на глуху стіну мовчання. З моменту арешту Думітру для родини почався найстрашніший етап – невідомість. Одинадцять довгих днів тривала виснажлива боротьба за правду. Батьки Яни, Олександр та Тетяна, яка записувала відеозвернення з Канади, через ЗМІ благали вбивцю проявити хоч краплю людяності і сказати, де знаходиться їхня дитина. У серцях рідних жевріла відчайдушна надія, що Яна може бути ще жива, можливо поранена, зв'язана або замкнена десь у покинутій будівлі. Пошукова операція була безпрецедентною для тихого Кастільйоне. У небо підняли гелікоптери та дрони, місцевість прочісували кінологи зі службовими собаками, водолази перевіряли водойми, а сотні волонтерів пліч-опліч із поліцією метр за метром оглядали поля. Але головний свідок мовчав. Думітру обрав тактику повного ігнорування, цинічно спостерігаючи за стражданням батьків і не даючи жодних підказок слідству. Розв'язка цієї драми настала випадково. Вранці першого лютого місцевий мешканець прогулювався польовою дорогою саме в тому районі, де в ніч вбивства бачили застряглу машину Думітру. Його увагу привернула неприродна купа хмизу та гілок на узбіччі, яка виглядала підозріло. Підійшовши ближче, він помітив, як сонячне проміння відбивається від чогось синього під гіллям. Це був край поліетиленового пакета. Чоловік, який працював на фермі і знав специфічний запах розкладання, одразу зрозумів, що знайшов, і викликав карабінерів. Відкривши пакет, правоохоронці виявили валізу з тілом Яни. десятого лютого дві тисячі двадцять третього року родина та друзі назавжди прощалися з Яною. Під час траурної церемонії сталася сцена гідна кінофільму. До труни підійшла незнайома дівчина і тихо промовила: «Замість тебе тут повинна була лежати я».
Ці слова привернули увагу адвоката родини. З'ясувалося, що це була колишня дівчина Думітру, яка спеціально приїхала, щоб засвідчити його жорстокість. Вона розповіла, що три роки тому в Молдові пережила схоже пекло. Думітру бив її, принижував і утримував силою. Їй вдалося врятуватися лише завдяки відчайдушному опору. Під час бійки вона оглушила його, спалила його документи, щоб він не міг виїхати за нею, і втекла до Італії. Її свідчення стали доказом того, що насильство було для Думітру системним патерном, а не випадковістю. Попри тяжкість злочину та кричущі докази, вирок суду шокував багатьох. Прокуратура вимагала тридцять років ув'язнення, наполягаючи на тому, що вбивство було спланованим. Думітру шукав в інтернеті інформацію про отрути. Однак суд не побачив достатніх доказів попереднього умислу. Завдяки вибору спрощеної процедури судочинства термін ув'язнення було автоматично скорочено на третину. Думітру Стратан отримав лише двадцять років тюрми. Це рішення викликало обурення у батька Яни. Олександр заявив, що вимагатиме довічного ув'язнення, аби вбивця більше ніколи не зміг забрати чиєсь життя. Боротьба родини Малайко за повну справедливість триває й досі, адже жоден вирок не поверне їм доньку, яка просто хотіла бути щасливою. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю справу. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.